Захисники і захисниці України – це люди, які щодня доводять ціну свободи й силу національного характеру. Їхня відданість, вміння тримати рубіж і готовність стояти до кінця стали символом незламності українського народу. Сьогодні, у переддень Дня Збройних сил України, Ніжинщина вшановує тих, хто боронить державу на передовій, хто повернувся з війни, хто одягнув військовий однострій у різні періоди служби та хто, на жаль, повернувся додому у труні, огорнутій синьо-жовтим стягом. Саме їх згадали такою болісною, скорботною хвилиною мовчання. Пам'ять про загиблих оборонців вшанували й на алеї героїв. На чолі з начальником Ніжинської районної військової адміністрації Григорієм Ковтуном посадовці та очільники громад поклали квіти до банерів героїв. Священну літію за захисників провів архієпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній.
І ми сьогодні низько вклоняємося тим, хто береже цей фундамент, хто виконав ту найбільшу заповідь у законі Божому, заповідь любові, де сказано, хто не має більше тієї любові, як хто душу свою покладе за ближніх своїх. Хай Господь упокоїть їх у царстві своєму. А нашим воїнам, які бережуть нашу державу, подасть сили ворога подолати.
п'ятого грудня Бобровиця стала серцем району. Тут об'єднали найкращих з кращих, когорту наймужніших, найсильніших, тих, хто стоїть на захисті держави на фронті й в тилу, тих, хто титанічною працею виборює перемогу для України.
Сьогодні зібралась частинка, маленька частинка жителів Ніжинщини, керівників Ніжинщини, воїнів Ніжинщини, волонтерів Ніжинщини, які своєю плідною працею, служінням Україні доказують те, що вони гідні українці і спроможні боротися далі задля перемоги. Сьогоднішній захід, він об'єднує, і дуже приємно, що мені це організовувати безпосередньо у місті Бобровиця, тому що Бобровиця – це один і той елемент, який формує дуже рушійну силу у забезпеченні нашої безпеки, у забезпеченні нашої життєдіяльності в громадах, у забезпеченні допомоги. Я впевнений, що такі заходи будуть продовжені не лише на теренах Ніжинщини, вони продовжуються зараз по всій Україні, і хочеться, щоб дійсно цей захід був вже в мирній країні після перемоги, і щоб наші воїни всі повернулися.
Цього дня Григорій Ковтун вручив грамоти і подяки Ніжинської районної військової адміністрації військовослужбовцям Збройних сил України. Це дванадцять оборонців, воїнів, які мужньо виконують свій обов'язок, тримають рубежі та залишаються взірцем відданості. Це люди, які пройшли найскладніші випробування і повернулися з честю. Їх доля сьогодні – це доля всієї України – вистояти, зберегти життя своїх родин, захистити майбутнє.
Та сила кожного воїна починається вдома. Родини захисників – це ще один міцний фронт. Тож голова Ніжинської районної військової адміністрації передав нагороди і сім'ям військових.
Маю честь сьогодні дякувати нашому славному воїнству, нашим воїнам-ветеранам, які гідно боронять нашу державу.
Подяками Григорій Ковтун відзначив і волонтерів – людей, чиї руки тримають тил так само міцно, як військові тримають оборону. Вони плетуть сітки, ремонтують техніку, збирають допомогу, доставляють необхідне бійцям на передову. За цю жертовну роботу були нагороджені п'ятнадцять волонтерів району. Привітав із міжнародним святом доброчинців і голова Ніжинської районної ради Анатолій Красносільський.
Волонтерський рух, який сьогодні є День міжнародного волонтера, без нього важко було і Збройним силам, і незахищеним верствам громадян нашої держави. Дякуємо волонтерам також.
Їхній фронт невидимий, але без нього не вистояла б жодна позиція. Саме вони першими закривали найгостріші потреби армії і продовжують робити це досі. Серед таких Наталія Забіла. З перших днів війни вона разом з командою виготовляє та доставляє на фронт сухі страви.
Фонд існує з двадцять другого року, ініціатива група існує вже дуже давно. З чотирнадцятого року ми приймали участь і в таких всеукраїнських акціях, як «Салат для солдат». В нас є соціальні акції по допомозі дітям. А ось саме з початком повномасштабного фонду, вторгнення ми заснували фонд як юридичну особу і від, відкрили проект в вересні двадцять другого року «Кухарська зграя вовченят». Повністю волонтерський проект. В нас на сьогоднішній день вже більше тисячі волонтерів по Чернігівській області, Київ, Київська область, Черкаси, Херсонщина, Житомирщина, дівчата є й на Одещині, які працюють з нами. Люди самі виготовляють, заготовляють і присилають нам продукцію, яку ми перетворюємо в сухі страви, які хлопці використовують для скидів, для швидкого приготування. Це повністю наш український продукт, який вирощується на нашій землі і потім перетворюється в сухі страви.
Волонтерка говорить, сьогоднішня нагорода – це заслуга усієї команди «Вовченят», котрі працюють задля підтримки наших оборонців.
Це страви, які готуються десять-п'ятнадцять днів свого часу, доставалися в ті місця, куди не можна. Для нас дуже символічно і дуже приємно, Так приємно, коли волонтерам дякують за те, що ми робимо, і коли дякують не лише хлопці, яким ми допомагаємо, а й влада, яка цінить нашу роботу.
Колосальну підтримку фронту забезпечує і аграрний сектор Ніжинщини. Зокрема, необхідна допомога оборонцям надходить від товариства з обмеженою відповідальністю «Козацьке», котре очолює Сергій Чубовський. Як говорить, намагаються оперативно реагувати та закривати потреби захисників.
Ми спілкуємося з військовими, ми стараємося узнати їхню потребу в чому і стараємося по можливості її закрити. Тому що ми розуміємо, і ми повинні всі розуміти одне: ми тут є до тих пір, поки вони нас там захищають. І наш вклад той там невеликий, може десь, може десь більший, він там може стояти великих життів, не одного життя і успіхів хлопців на лінії фронту. Тому це не є якимось таким, от знаєте, от, це те, що нам треба робити всім. Нам, і от сьогодні багато відмічали аграріїв, багато відмічали аграріїв, повірте, їх ніхто не заставляє, їх ніхто не зобов'язує цього робити. Вони просто розуміють, що там сьогодні хлопцям набагато складніше, ніж нам тут. Хоча сьогодні і в аграрному секторі нелегко, але люди працюють, вони вирощують хліб і майже, ну я не знаю, напевно, тих аграріїв, які б сьогодні не допомагали нашим Збройним силам.
Почесними грамотами Ніжинської районної військової адміністрації відзначили і працівників органів місцевого самоврядування, тих, на кому тримається життєзабезпечення громад у воєнний час.
Хочу привітати наших захисників, захисниць, волонтерів та працівників органів місцевого самоврядування з святом. Побажати в першу чергу мирного неба, затишку в сім'ях, щоб ми найближчим часом святкували це свято з перемогою.
Цьогоріч нагороди отримало десять працівників. Це люди, які працюють у щоденній напрузі, організовують допомогу військовим, забезпечують лікарні, школи, комунальні служби, підтримують громади у кризові моменти. Вони стали фактично волонтерами у власних кабінетах, з тією ж самовіддачею, але з подвійною відповідальністю.
Ми працюємо на управлінській передовій безпосередньо з людьми, і саме від нас залежить і той, і те благополуччя, і той добробут, і порозуміння в територіальних громадах, який, ну, необхідний сьогодні для тилу, необхідний для допомоги Збройним силам.
У стінах Бобровицького будинку культури для гостей свята творчі колективи організували святковий концерт. У вестибюлі ж установа відкрили символічну виставку «Атрибутика сучасної війни». Завершальним і знаковим моментом стало підняття оновленого прапора Ніжинського району. Стяг та герб затвердили двадцять другого грудня на двадцять другій сесії восьмого скликання Ніжинської районної ради. Новий прапор враховує символи й історичні особливості громад, що увійшли до складу укрупненого району. п'ятого грудня його урочисто підняли саме на центральній площі Бобровицької громади, як знак поваги до її ролі в житті району.
Після цього оновлені прапори передали керівникам усіх громад району, щоб відтепер у кожному населеному пункті майорів символ єдності та незламності.